Уяви, що твою професію та соціальне положення визначили ще до народження, і це вже ніяк не можна змінити. Так, якщо ти народишся, наприклад, слугою, то вже все життя ним будеш, і можливості займатися чимось іншим точно не матимеш. Напевно, таке важко уявити. Але і зараз є суспільство, де можна побачити це явище. Тож сьогодні ти дізнаєшся, як воно виникло та як функціонує, а ще ми розкажемо, що таке веди та варни. Після остаточного занепаду харапської цивілізації приблизно тисяча п'ятисотого року до нашої ери розпочинається новий період в історії Індії. Інколи його називають темними століттями, а деколи новою цивілізацією. Окрім того, він відрізнявся від періоду харапської цивілізації. Його особливості почали формуватися ще від тисяча восьмисотого року до нашої ери, упродовж існування пізньої харапської цивілізації. Тоді в долині Інду з'являються напівкочові племена індоєвропейців, що називали себе аріями. Прабатьківщина аріїв – територія між Дніпром та Волгою на півночі і Західною Туреччиною на півдні. Звідти вони поступово рухались до Індостану. А вже тисяча п'ятисотого року до нашої ери вони зайняли більшу частину басейну Інду. Тоді і розпочинається ведійський або ведичний період в історії Індії. Він буде тривати майже тисячу років, аж до кінця шостого століття до нашої ери. Цей період отримав свою назву від священних текстів аріїв – вед. Із санскриту це слово перекладається як «значення». Веди – це давні індійські релігійні тексти, що написані санскритом. Це літературна мова, що сформувалась у стародавній Індії протягом ведичного періоду. Її використовують і сьогодні. Цікаво, що вивчають харапську цивілізацію за допомогою речових джерел та археології, а ведійський період досліджують здебільшого за допомогою письмових джерел. Арії мусили співіснувати із місцевими племенами – дравідами, із залишками або ж нащадками харапської цивілізації. І не завжди таке співіснування було мирним. Тож тоді часто відбувалися військові зіткнення. Проте місцеві племена часто відкупалися даниною, тому арії не втручались у їхнє життя. Однак під час періоду мирного співіснування арії та місцеві племена поступово змішувались.
Тож арії не підкорювали все місцеве населення, а радше поступово змішались із ним. Так вони передавали, а інколи й нав'язували свої традиції та спосіб життя. Паралельно із цим відбувалось і соціальне розшарування населення та поява перших рабів. Ними ставали військовополонені, а інколи і представники мирного населення переможених племен. Соціальне розшарування закінчилося та закріпилося поділом суспільства на варни. Це суспільні стани в традиційному індійському суспільстві. Вони мають замкнений характер та не мають можливості переходу з одного стану в інший. Саме варни виділяють ведійський період не тільки від індійських, а й від світових суспільств. Адже лише в індійському через міцність общини і традицій стани стали закритими. Окрім того, люди не мали можливості переходити з одного стану в інший. Система варн поділяла населення на чотири стани за типом роботи. Перші – брахмани, жерці та представники жрецьких родів. Їх вважали представниками людей перед богами, а вбивство брахмана було найвищим гріхом. Колір цієї варни – білий, він символізує чистоту. Другі – кшатрії, військова та управлінська знать, тобто представники правлячих родів. Вони займалися військовою справою та управлінням. Сюди належали й раджі, вожді та правителі. Ця варна має символічний червоний колір, що означає вогонь, війну та владу. Треті – вайшії, вільні працівники, землероби, скотарі, ремісники, торговці тощо. Їхній символічний колір – жовтий, це колір землі. Четверті – шудри, слуги. Вони служили першим трьом варнам. Колір – чорний. Шудр протиставляли першим трьом варнам та вважали нерівноправними. Також їх визнавали нащадками місцевого населення, а не аріїв. Натомість перші три варни вважали особливими та привілейованими, а також сприймали як нащадків аріїв. Вони мали спеціальний обряд посвячення, який символізував друге народження людини. Тож кожна варна була замкненим соціальним станом, приналежність до якого визначалася з народження. І водночас не можна було перейти з однієї в іншу, а шлюб між представниками різних варн був незаконним. Якщо ж такий шлюб усе ж таки укладався, то його нащадки випадали із соціальної структури. Пізніше із таких людей сформують касти недоторканих. Їм давали найгірший одяг після померлих, неякісну їжу та найбруднішу роботу. Окрім того, їх не можна було торкатись, щоб не осквернити себе.
Після освоєння долини Гангу велика частина племен аріїв перейшла до осілого способу життя. Фактично, ця цивілізація почала активно формуватися саме із долини річки Ганг. Поступово розпочався розвиток землеробства та ремесла. Землероби вирощували здебільшого злакові та бобові. У віддалених регіонах використовували штучне зрошення. Навіть території джунглів поступово перетворювали на придатні для землеробства та скотарства місця. Поширеним було розведення корів та коней. Останні цінувались як основа військової переваги аріїв. Також розвивалася металургія. Це призвело до винайдення заліза. А залізні знаряддя праці, своєю чергою, допомагали розвивати землеробство. Після початку осілого способу життя почали виникати перші міста аріїв, яких до цього не було. Вони ставали першими адміністративними та ремісничими центрами. Під час формування міст почала розвиватись і торгівля, але як гроші тут використовували корів або шийні прикраси. До середини першого тисячоліття до нашої ери в Індії виникають різноманітні стародавні держави. Тут повністю зникають традиційні інститути родового ладу, як от Рада старійшин, народні збори та Народний суд. Натомість формується одноосібна влада, яка була в руках раджі. Вона вважалася священною та передавалася батьковою лінією. Довге формування державності призвело до того, що у ведійський період постійно існувало декілька десятків держав, які то виникали, то зникали, то змінювали свою територію. Також періодично воювали, а інколи мирно співіснували і торгували. Аж наприкінці ведійського періоду виділилися дві найсильніші держави в північній Індії – Магадха і Кошала. Арії принесли на територію Індостану нове релігійне вчення – ведизм. Хоч він і не став загальноіндійською релігією, але все ж таки відіграв важливе значення в історії. Ведизм передбачав віру в багатьох богів. Ця релігія говорила, що одні боги допомагають жити, а інші несуть лише нещастя. Практикували також жертвоприношення тварин. Тоді ж зароджується ідея про переродження душ та карму. Карма була певним співвідношенням хороших і поганих справ. Люди вірили, що хороші вчинки приведуть до раю, а до того часу душа людини буде постійно перероджуватись. У ведійський період почало розвиватися наукове пізнання світу, зокрема уявлення про математику та медицину. Водночас формувалося велике літературне надбання. Уже згадані веди стали не тільки релігійними текстами, але й основними джерелами дослідження стародавньої Індії. Зокрема, виникло два цикли епічних поем – Магабгарата і Рамаяна. Вони розповідають про життя та вчинки індуїстських богів та героїв.
Запам'ятай! Ведійський період в історії Індії тривав від тисяча п'ятисотого до п'ятисотого року до нашої ери. У цей час арії переселяються на територію Індостану та змішуються із місцевим населенням, яке інтегрується в їхнє суспільство. У ведійський період утворюється варнова система, яка поділяла суспільство на чотири стани – брахмани – жерці, кшатрії – військова та управлінська знать, вайшії – вільні працівники та шудри – слуги. У ведійський період розвивалося ремесло, землеробство та скотарство. Існували десятки різних держав. Тоді формуються основні індійські священні тексти та джерела дослідження стародавньої Індії – Веди. Переглядай наступні відео та продовжуй відкривати цікавий світ стародавньої Індії разом із нами.